Другий день уже шумить весь інтернет про те, що Україна дозволила виїзд за кордон хлопцям у віці 18-22 роки, 22 включно. Тобто там, якщо вам завтра 23, а сьогодні 22, то ви ще можете виїхати. Потрібно лише закордонний паспорт і оновлені дані в ТЦК. Достатньо навіть показати оновлені дані в Резерв Плюс і, будь ласка, можете виїхати. І більше того, вже було багато випадків, коли хлопці виїжджали і знімали відео, сказали, що виїхали, нас випустили, все нормально. І звідси постає питання, а чому так? На що, війна закінчилась? Ні, не закінчилась. А може, Зеленський став такий добрий і вирішив пом'якшити своє рішення незаконно закрити кордони? Ні, друзі, справа абсолютно в іншому. Приблизно місяць тому, коли детективи НАБУ взяли за жопу декількох друзів Зеленського за корупцію, за дерибан державних грошей, то він, звичайно, своїх кінтів не залишив в біді. І почалася війна проти НАБУ. І саме тоді багато українців вийшли на мітинги із гаслами «Зеленського геть». І серед цих людей було дуже багато молоді, зокрема і ось таких от хлопців у віці до 25 років, тобто тих, яких не можна просто так напакувати і відправити на передову. Зеленський прекрасно розуміє, що у українців і так є ненависть до влади через весь той геноцид, який влаштовує ТЦК, а тут ще й люди вийшли на мітинги, тому він вирішив не дотягувати це все до чергового перевороту, до чергового майдану і трошки, як то кажуть, випустити пар. Саме для цього і були зроблені оці так звані пом'якшення для категорії 18-22, щоб вони не бунтували там в Україні, а нехай собі краще виїжджають. Чим далі від України отакі активісти, тим для зеленої диктаторської влади спокійніше. Але, друзі, це була лише перша частина всієї цієї вистави. Також вчора, 28 серпня, до Верховної Ради було подано законопроект 13673. І подала його прем'єр-міністр Стефанишина. Я, до речі, тільки вчора дізнався, що прем'єр-міністр в Україні змінився, бо я вже взагалі кілька місяців не читаю новин. Але більш з тим, Стефанишина подає цей законопроект, в якому вказано, що ті чоловіки, які виїхали з України навіть легально, легально, з усіма документами, які виїхали з України під час дії воєнного стану і не повернулися у встановлений строк, вони можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. І тут я одразу звертаю увагу на два моменти. По-перше, в цьому законопроекті немає жодного слова про якісь строки. Тобто, я думаю, його приймуть, а потім будуть підганяти там різними постановами якісь незрозумілі строки. І друге, саме головне, що цей закон буде працювати заднім числом. Тому що тут чітко прописано, що під час дії воєнного стану. А як ви розумієте, воєнний стан в Україні діє із лютого 2022 року. І так, я знаю, що нібито закони не повинні мати зворотньої дії, і що Конституцією це заборонено, але, друзі, це Україна. І якщо вони приймуть цей законопроект, то всі ці хлопці, які зараз виїжджають з України, і всі ті, які до цього виїхали, хтось волонтером виїхав і не повернувся, хтось супроводжував там інвалідів,